Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу містечко, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Це все, друзі, поселення аланської культури було. Сьогодні я так похожу тут, туди в ту долинку спущуся, а то під тією долинкою теж пройдуся. Така от місцинка цікава. Ну що, друзі, всім приємного перегляду, а я буду приступати до сьогоднішнього пошуку. У мене вже є перша знахідочка, друзі. Де вона тільки є? А ось все. Це, походу, друзі, бубенець аланської культури. Такий от бубенець. Така ось, друзі, знахідочка. Бубенець. Ну що, шукаємо далі. Друзі, а в мене ще одна знахідка, який гарнюній накінечничок від стріли. Да, це в два рази більший від тих, що я знаходив. Такий от, друзі, накінечничок класний попався мені. Ну і глибина не маленька, сантиметрів 30 точно є. Така ось знахідочка. Накінечничок від стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. <clears throat> І це прясло. З свинця зроблене. З такими от візеруночками на пряслі. А з цієї сторони нічого. Така ось, друзі, знахідочка. Прясло. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, і це печалька. Частина амулета сокири з соляними знаками. Така ось, друзі, знахідочка цікава. Жаль, звісно, що не ціла. Частина амулета сокири з соляними знаками. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще один накінечничок стріли чотиригранний.
Такий от він невеличкий, цілесенький чотирьохгранний накінечничок від стріли. Така от, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка, і це печалька. Задня частина амулета у вершника. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це частина застібочки. Така ось застібка колись була з рисуночками. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це ножичок аланської культури. Такий от невеличкий ножичок. Тут ручка, кудою на дерев'яшку цеплялася. А тут товстенька, а ця сторона загострена була. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось цікава знахідочка. Це, походу, друзі, зубильце. Тільки я не знаю, чи царське, чи аланське. Не впевнений насчет аланського. Ну, зубильце таке немаленьке. Видно, воно ще по ньому молоточком клепали. Така ось, друзі, знахідочка. Зубильце. Не знаю, чи є, чи аланське, чи царське. Хто знає, друзі, якого періоду, підказуйте в коментарях. Можливо, і аланської культури зубильце. Така ось знахідочка, друзі, цікава. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це ще один бубенець. Така ось знахідочка. Бубенець.
Ну що, шукаємо далі. Знову, друзі, ямка немаленька така, сантиметрів 60-70 глибиною. Так воно розкопав. І така ось знахідочка. Частина рала їхньої аланської культури. Таке от воно рало було. Це частина від нього. Да, тут ще трішки було типу такого. Така ось, друзі, знахідочка. Частина від рала. З двох сторін загострена. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це такий ось гарний чотиригранний накінечничок стріли. Така ось знахідочка. Чотиригранний накінечничок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це цілесенький ножичок. Такий от він вигляд має. Тут ось ручка, кудою на дерев'яшку кріпилося. Одна сторона така товстенька, ну а друга загострена. Така ось знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього нашого пошуку. Ось стільки напарник накопав. Там радянська монетка 15 копійок, царська монетка, копієчка 1819 року. Пряскало, кусочок застібки їхньої, чи поясочка, ще одна радянська монетка, гудзички. Такий от, в общем, результат напарника. Ну і у мене, друзі, результат такий от по копу. Так. Ножичок цілий, один, другий ножичок цілий. Такі от два поломаних ножика. Два бубонця, пряскальце. Скільки? Три накінечника стріл. Одне, два і третє вістрячко. Три таких от вістрячка видало.
Так, потім що мені ще видало? Частину амулетика всадника, задню частину, кусочок застібочки. Ну і печалька, амулет топорик з втратом. Така теж знахідка була сьогодні. Такий от, в общем, друзі, підсумок пошуку сьогоднішнього нашого. Ну що, друзі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. Всім успіхів на копі. Ну і пока.